Ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Ми продовжуємо свою роботу у прямому ефірі. Зруйнований дитячий садок, бібліотека, газогін та ворожий снаряд просто у квартирі. Напружена ніч на Дніпропетровщині. Під прицілом ворога два райони області. У Нікополі російські терористи вкотре вдарили по житлових кварталах. Постраждав 56-річний чоловік. Зеленодольська громада також під обстрілом. Ворог пошкодив приватні будинки. Усі подробиці у нашому сюжеті.
Вночі росіяни двічі гатили по Нікополю. 30 російських снарядів прилетіли по житловим кварталам міста. Постраждав 56-річний чоловік. Він отримав осколкове поранення. У місті пошкоджені два десятки багатоповерхівок та приватних будинків. Один зі снарядів влучив просто у квартиру місцевих жителів. Понівечені 10 автомобілів та господарчі споруди. Також ворог вкотре пошкодив міські комунікації, газогони та лінії електропередач. Росіяни залишили без світла 200 родин. Руйнувань зазнала й інфраструктура Нікополя.
Також пошкодили хлібокомбінат, дитячий садок, бібліотеку, лабораторний центр та декілька магазинів. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили.
У Криворізькому районі пізно увечері під ворожий вогонь потрапила Зеленодольська громада. Люди не ушкоджені, але ворог знову пошкодив декілька будинків місцевих у Великій Костромці. У одному з приватних дворів сталася пожежа. Рятувальники загасили вогонь. Вночі обійшлося без надзвичайних подій.
Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району.
У інших районах було гучно лише від сирен і, на щастя, минулося без атак. Ситуація у Дніпрі та області під контролем наших військових. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Утилізація армії РФ виходить на новий рівень. Президент країни-агресорки Володимир Путін офіційно оголосив часткову мобілізацію. До війська мають призвати ще 300 тисяч резервістів. Також він підтримав проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України, зокрема на Херсонщині, Запоріжжі та Донбасі. Водночас США, Німеччина, Польща, Туреччина, а також блок НАТО вже заявили, що ніколи не визнають фейкових голосувань. За ніч же російські терористи знову обстріляли Запорізьку АЕС. Аби уникнути ядерної катастрофи, вкотре довелося задіяти дизель-генератори. Ворог наніс ракетні удари по Харкову. Там російські терористи влучили просто у багатоповерхівку. Заблокованими виявились 10 людей. Їх витягли рятувальники. ЗСУ відповідають загарбникам на полі бою.
Ракетно-артилерійські підрозділи відпрацювали понад 210 вогневих завдань по пункту управління ворожим військом в Бериславському районі, осередках сил та техніки в районах Гаврилівки, Чорнобаївки, по Дар'ївському мосту та понтонній переправі біля Нової Каховки. Кількість рашистів скорочено на 151 особину, а військової техніки понад 40 одиниць.
Зустрічають холоди без вікон у квартирах. У Дніпрі будинки, пошкоджені внаслідок ракетної атаки ще 15 липня, залишаються невідремонтованими. У понад двох десятках квартирах вже 2 місяці як буквально немає вікон. Від вітру та дощу плівка, яку люди встановили самотужки, вже не захищає. В мерії кажуть, будинок вони не обслуговують, відповідно і допомогти не можуть. Обслуговуюча компанія також відхрещується, мовляв, такі види робіт у них не передбачені. То що робити мешканцям, ми намагалися розібратись. З вибитими шибками у квартирах вже понад 2 місяці живуть мешканці будинків по вулиці Кленовій. Повністю вибиті вікна внаслідок ракетного удару по підприємству, яке окупанти завдали ще 15 липня.
Передам привет нашим российским нахрен бортям, что спасибо, что мы живем, тут и у нас белки бегают, и стекла, ветер гуляет в наших домах.
В оселі Юрія немає вікон у трьох кімнатах. Чекати, поки хтось допоможе встановити нові, не став. Вирішив ремонтувати власним коштом.
Сейчас война, все это понятно. Сделали это, слава богу. Якщо есть у нас возможность якась, мы вон у меня меряют люди, щось поставят сейчас.
Попри те, що дехто самостійно взявся за ремонт, залишається чимало квартир, власники яких не в змозі самостійно сплатити за заміну вікон. За цією адресою у третьому будинку пошкодженими залишаються до десятка квартир. Вікна заклеєні звичайною плівкою, це про плюс 15 на вулиці. Як житимуть восени та взимку, люди не знають.
На п'ятому етажу крайнє вікно, де кондиціонер стоїть. Оце дві шибки, ну, наружні і одна внутрішня. Вилетіло. Оце забито плівкою, це ми самі забивали. І ще й тряпками забили, щоб не дуло, бо страшне холодно.
Ганчірки і плівка – єдиний варіант, аби хоч якось зберегти тепло в оселі. Грошей на нові вікна у жінки немає.
Та є робота. Так у мене ж, крім того, що робота, у мене ще й дитина хвора. Так що кошти уходять на ліки. Дуже багато. А так
Шукали люди допомоги, втім, безрезультатно.
Я звонила на горячую линию нашему мэру. Мне ответили, что окна они не ставят. Обслуговуюча компанія «Перспектива» сказали теж, вони вікна не вставляють.
У прес-службі міськради кажуть, обов'язки щодо ремонту на себе має взяти компанія «Перспектива», яка обслуговує ці будинки. Оскільки вона є приватною, то комунальні підприємства за законом не мають витрачати кошти на будівлі, що не на їхньому балансі. Виконувачка обов'язків керівника підприємства «Перспектива» каже, що заміна вікон не входить в послуги організації.
Всі в умовах війни рівні. Якщо другим будинкам міська рада допомагає через житлові Підприємства, які підпорядковуються міській раді, то чому будинки, які обслуговує приватна компанія, повинні відрізнятись?
У критичному випадку по допомогу організація планує звертатись до благодійних фондів. Якщо люди хочуть, щоб комунальні питання вирішували в мерії, їм радять обрати жилсервіс в якості обслуговуючої компанії або створити ОСББ. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. Міцна армія та надійний тил – формула майбутньої української перемоги. Після повномасштабного вторгнення більшість підприємців почали активно допомагати армії та переселенцям. Так, приміром, від 24 лютого Нова пошта перевезла понад 15,5 тисяч тонн вантажів у межах роботи свого гуманітарного напряму. А це все одно, що транспортувати 25 літаків «Мрія». Як і кому допомагає компанія, зокрема у Дніпрі, далі у нашому сюжеті.
Повномасштабна війна змусила український бізнес змінити пріоритети. Якщо рік тому допомагали незахищеним верствам населення та піклувалися про довкілля, то нині у фокусі уваги захисники і ті, хто постраждав від російської агресії. Утім, для Нової пошти цей напрям не новий.
Гуманітарна пошта в компанії дійсно працює з 2014 року, і тоді ми допомагали на сході країни. Зараз, після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, ми збільшили об'єми допомоги на теренах всієї країни. Якщо до початку війни у лютому у нас було 82 учасника, то зараз їх вже налічують 310.
У Києві пакують, у Дніпрі розподіляють. Один із прикладів співпраці в межах гуманітарного напряму з благодійним фондом Андрія Шабанова «Ти не один». Нова пошта власним коштом доставляє медикаменти, що рятують життя. Спочатку у Дніпро, потім у прифронтові міста.
Это первые 400 аптечек для взрослых. Есть еще детский вариант, в который входит отдельные 10 препаратов для детей. Этот набор мы сразу отправили в Краматорск. Там, к счастью, тоже работает отделение новой почты.
У межах співпраці Нова пошта, попри ризики, доставляє ліки першої необхідності якомога ближче до лінії фронту. До складу аптечки від благодійного фонду «Ти не один» входять 17 найнеобхідніших препаратів.
Есть, конечно, препарат, на который самый большой спрос в прифронтовых районах. Это что-то для сердца и успокоительное.
У прифронтовій зоні представники військової адміністрації доправляють аптечки до осель людей, які відмовились від евакуації. Зараз ви бачите кадри з містечка Майорськ, яке навпіл розділене лінією бойових дій.
Мене звати Максим, заступник Світлодарської військової адміністрації. Ось це набори медикаментів, які будуть зараз прямувати до селища Зайцево, станція Майорськ.
Фонд Андрія Шабанова співпрацює з гуманітарним напрямом Нової пошти на постійній основі. Також благодійні вантажі можна відправляти за потреби. Аби стати учасником програм гуманітарного напряму, необхідно подати заявку на сайті компанії та надати документи, що підтверджують неприбутковість організації. Протягом 3 робочих діб їх розглянуть і неодмінно дадуть відповідь. Поліна Паламарчук, Олена Городецька та Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 13:00.